Тим, хто щойно до нас долучився, прокидайтеся, день уже почався. Я нагадаю, що у нас у студії є Вифлеємський вогонь миру, який принесли нам пластуни, і завтра вони будуть, вони привезли його, власне, з Австрії, і завтра будуть передавати в Українському домі в десятій ранку всім, хто захоче і прийде. Також нагадаю, що у нас у студії Юрій Андрухович, український письменник, якого ми раді вітати в Києві, щойно з поїзда. От в неділю буде концерт з гуртом «Карбідо», «Абсент» о дев'ятнадцятій нуль нуль в консерваторії Київській. Приходьте.
Юля сьогодні вся така обклалася якимись сакральними речами. З одного боку Левський вогонь, з іншого боку патріарх Бубабу сидить.
Так, дуже приємно. Я ж, е, я хотіла, от тільки що згадала, що на, на концерті «Оператив», цьому, власне, який був навесні, е, була і Тимошенко. Ви тоді їй ще книжку підписували. І читала нещодавно ці записки Луценка з в'язниці, там він читає якраз лексикон інтимних місць, міст він описує. Е, ви підписували якісь маніфести стосовно от, ситуації взагалі в країні, стосовно політв'язнів, якщо, чи як це називати, там, ну, щось, щось таке, так.
Маніфести ні, але відозви, відкриті листи, так. Угу.
Ми знаємо, зараз багато митців долучаються, багато інтелектуалів українських долучаються до того, аби щось заявити про ситуацію взагалі в країні. Як ви вважаєте, це важливо брати участь в такому? Наприклад, тут ми знаємо ляпісів, які в Білорусі теж активну громадську позицію займають, але чи має це якесь значення і чи треба нашим, не знаю, музикантам, письменникам активно такі от якісь думки висловлювати?
Навіть якщо ми не бачимо зараз сьогодні безпосереднього впливу, ми начебто його не бачимо, але насправді він є. І я переконаний, що це, можливо, єдиний якийсь такий варіант ситуацію в країні все-таки змінювати на краще. Ну, ми вперше в історії насправді маємо владну систему, яка ігнорує це, яка просто цього не бачить і жодним чином не реагує. Але це їй так здається, що це правильна лінія поведінки. Насправді, я абсолютно переконаний в тому, що це обернеться дуже значними втратами для людей, які сьогодні при владі. Я маю на увазі, це їхня закритість від будь-якого комунікування. Вони не комунікують ні з суспільством, ані, власне, з інтелектуалами чи з митцями. І я вважаю, що замало цього є, тобто активності з боку, скажімо, постатей, так, творчих особистостей. Насправді, ми мали б бути присутніми всюди. Ну, але ж знову ж таки повертаємось тоді до проблеми медій в нашій країні, кому надається можливість сказати, кому ні, кого запрошують, так би мовити, кого ні, і так далі, і так далі.
От Віталій Портніков недавно зробив такий прогноз сумний в одному з інтерв'ю. Він сказав, що він каже всім, що насправді наступні двадцять чи двадцять п'ять років ви будете жити в бідній авторитарній країні. А чи ви поділяєте цю думку? У вас теж були досить песимістичні прогнози з перемогою Януковича на виборах.
Я волів би цю думку відкидати як якусь кошмарну, ну, якби я не бачив дійсності. Тобто він сказав, ви будете, та ми живемо в такій країні сьогодні вже. От тільки єдине, що мені абсолютно не хочеться приймати того, що це буде тривати аж двадцять-двадцять п'ять років.
Це залежить від
Але для того, щоб побачити крах цього, я готовий і двадцять п'ять років почекати. Ну, але, але загалом е, хотілося б, щоб значно швидше. Ну, у мене є така моя особиста наївна теорія, пов'язана з цифрами, бо я якось цифрами завжди, числами переймаюся, що, власне кажучи, у нас раз на тринадцять років відбувається якась рішуча позитивна зміна. Так? Був дев'яносто перший, потім дві тисячі четвертий, отже, нам треба дві тисячі сімнадцятого дочекатись, так? Тоді е- прогноз Портнікова буде частково вірний.
дві тисячі сімнадцятого. Якраз буде сота річниця жовтневої революції, так що якраз можна буде вистрелити. <laughs>
Е, сказали, ви сказали, що не комунікують. Як не комунікують з, з людьми? От Азаров, наприклад, є в Фейсбуці, Тігіпко є в Фейсбуці, Юрія Андруховича нема в Фейсбуці. Комунікують.
Е, ну так, ну, е, тобто Азаров є в Фейсбуці. Ну, а Фейсбук це, ну як, це можна сказати ерзац, так?
А я?
Це такий, якби, фантом, насправді, е, симуляція комунікування. От, е, але ви, ви зараз дорікаєте мені, що в мене немає свого Фейсбуку, так?
Ну, от Фейсбук.
Та ні, я швидше дорікаю їм, що вони є, але
<laughs>
В
ну,
Ні, ну
Фейсбуці,
результат.
насправді як вони комунікують? Вони там відповідають, не твоє діло, ти ще замолодий, щоб так, так як Мустафі цьому Наємові відповідає Віктор Федорович, так?
А, ну.
Ти поживи з моє, а тоді будеш вякати, так? От таким чином, звичайно, вони, якщо це можна комунікацією вважати. От.
ну,
Але насправді оці от відкриті листи там підписані е, ну, видатними особами нашої країни, ні? Нуль реакції. В найкращому разі нуль, а бувають ще гірші е, випадки, коли починається якесь там цькування, так?
ну, може, просто з позиції ці, цієї влади е, видатні люди України – це хтось інший.
Абсолютно так. Так. Вона настільки далека, скажімо, від е, реального там, скажімо, культурного процесу такого. Вона, вона має якийсь там зовнішньокультурний процес, який вона знає, що це у віданні Міністерства культури просто. А того, що відбувається всередині, а, якби середовищ, так? Е, Вони, насправді, їм ще ніколи, так? Ще територія не зачищена від прямої політичної опозиції. Поки що а, руки не доходять е, до цих інакодумців, а, які не в партіях, там, які просто там якісь свої думки висловлюють. Але за найгіршим сценарієм, якщо зачистять оцих всіх, а, хто зараз е, політична опозиція, то наступним етапом візьмуться наводити порядок в гуманітарній сфері, так?
Це вже ближче до дві тисячі сімнадцятого року. Тоді буде це критична якась точка.
Так. І, і тоді десь там воно все набрякне вже так, що Ні, я б хотів, щоб раніше, ніж... Але сімнадцятий це вже така... От якщо в сімнадцятому не станеться, так, не зміниться, то тоді вже точно треба погодитися з Портніковим.
В Росії ті всі події, чи ви за ними стежите, uh-huh. там на Болотній площі. До речі, там Акунін, письменник, який дуже активний, напевно, зараз найактивніший письменник.
Угу.
Це все. Ну, до речі, я не знаю, ви, напевно, зустрічалися з Акуніним, він був не так давно.
Ні, реально в житті ніколи не перетинались, ні.
Ну, як ви за цим стежите? Чи, чи є це все має шанси, які це має наслідок для України?
Ну, в мене таке відчуття, що насправді там зрушило з мертвої точки, і е, нічого нового я не скажу, бо я там не був, але те, що я відчуваю, скажімо, бо я регулярно стежу за російською публіцистикою, е, за, за їхніми, наприклад, колумністами, як вони оцінюють. І, і, і просто читаю новини звідти. То таке враження, що це от відбулося прокидання, так? І а, згорнути цього вже не можна. І е, я думаю, це буде розвиватися якось там схожим чином, як наприкінці вісімдесятих, друга половина вісімдесятих.
Але, але чи, чи має, ну, наприклад, Росія така величезна, яка більшою мірою все-таки є в Азії лежить, тобто всі ці регіони, там всі ці, ці ханти, манці і так далі, вони проголосували сто відсотків за там, Путіна, наприклад. Чи має шанси вона отак вся увійти, умовно кажучи, в якесь європейське русло? Ну, не знаю.
Ну, я не знаю, чи це так стрікте європейське, так? Бо для Росії взагалі, мабуть, все-таки проєкт авторитарний, він якийсь оптимальний, так? Тобто одна особа, оцей цар. Ось, будь-яка спроба якось це змінити, вона, вона дуже така короткочасна і вона призводить до тотального незадоволення всього російського суспільства. Але, можливо, ну, принаймні йдеться про те, щоб все-таки цього царя змінити на якогось царя з, з більш європейським обличчям. Так? Ну, ніби версія з Медведєвим така була. Тут mm-hmm. виявилось, що це підставна особа.
Е, мусимо прощатися. Дякуємо Юрію Андруховичу, який був у нас у студії. Нагадаю, що в консерваторії в Києві дев'ятнадцята нуль нуль у неділю, вісімнадцятого грудня, е, абсент. Приходьте. А ми перериваємось на рекламу.